І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Но я вам хотів би сказати, що це моє день народження сьогодні. Так. І я, коротше, щось подумав, яку гру ми будемо грати. І я думаю, що ми будемо грати в цю гру. Бо так, я сказав, <laughs> The Emu War. Круто. Я вже люблю цю гру. Ой. А, і що мені би взяти? Хм. Товариші. <laughs> Мгм. Ей, в мене вже буває уніформа. Ей, ей. Ой, що сталося? А, а. Зараз ми йдемо. І тепер мені тут треба одну хвилиночку. Ну, сьогодні моє, моє день народження. Е, я вам хотів сказати. І я вибрав цю гру через те, що так. Неважно, чого я це вибрав. Ну, сьогодні я вам би хотів сказати, що я знаю, що це тільки цей серпень. Ну, а коли цей канал буде два роки, е, йому буде два роки каналу, я щось зроблю. Я, я вже знаю, що я зроблю, але я вам не скажу, це буде сюрприз, що я зроблю на другий день народження мого каналу. Боже мій. Та давай, та йди! Та йди, та йди, та йди, боже мій. Та давай мені піти. Та давай мені піти, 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 піти. Та дай мені піти. Є, нарешті, нарешті, нарешті. Давай, давай, чуваки, атакуємо, атакуємо. Дай мені Піти. Та мені піти. Ну так, це моє день народження сьогодні. Я щось зроблю на друге день народження мого каналу. Я забув щось зробити на перше день народження мого каналу. На коли мій канал буде два роки, я щось зроблю, я вже знаю що. Так. І дякую за двадцять плюс підписники. Підпис... Підпис... А, вони атакують! Бив, вбив, вбив. Один. Я вбив одну. Уау. Я думаю, десь один. Давай, давай, відступаємо! Ну, я вперед тут. Це, це не важно, чого я вперед тут. Давай, давай. Тут нікого нема тут. Давай, давай, давай. А! Хтось там є. Йому. А, ну там є. Ну там. А! О, а, тут два! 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 Тут його два! Є! Майже попав. Зараз, зараз, зараз. Я йду з тобою! Я йду! Я йду! Я йду! Я йду! Давай! Давай! Отаку! Давай, давай! Мінус ще одна. Зараз. Та... Ой, та чого я не можу попасти? А, дай мені біжати. Та чого я не можу попасти? Я не такий поганий стріляти. Окей, нарешті. Я вбив. Давай, давай, давай. А! <laughs> Ні, навіть не думай. Ти ж... Та... Та боже мій. Та можеш перестати, будь ласка. Окей, нарешті. Окей, да. А! Ей! Ей! Це не чесно! Та боже мій! Ой-ой-ой. Ой, я тут... Ти мене візьмеш. Зараз. Ауч! Ауч, ауч, ауч. А! Боже мій! А. Е, окей. В другу гру. В другу гру. В другу гру. Окей, в яку гру ми ще будемо грати? М.
М. Давай, може, в Rival супер, супер, су... В Rivals пограємо. Я просто буду говорити по-англійськи. Ну, не на все відео, ну просто я буду говорити Rivals, а не... П- Давай, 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 давай. Зараз а... Я це давно не грав цю гру. Вау. А, це боже мій, не зрозумів. Окей. Я дуже... Я не грав з тобою. Пф, я ти з тобою не грав. Що? Окей, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Ні, я з тобою ніколи не грав. Ой, я дуже погано в цій грі. Це мій перший раз грати в багато цей часу. Десь я не грав в цю гру пару місяців. Я з тоб... Я... А може я з, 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 з ним грав пару місяців назад? А, та, та, боже мій. Та я вам говорив, що я не грав цю гру багато раз. Та, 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 це чого? Та боже мій, я граю. О, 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 норм, норм. О, о. Бачиш? Я не такий поганий. Ой, ні. Та боже мій. А. Ой. Та нічого не станеться, я нормально, я нормально. Та... Як ти знаєш, що я говорю? Я що, в мене є voice chat або що? Я не знаю. Ні, в мене немає. Що? Ура! Та я не міг це робити. Я це не міг. I beat you в D W, why are you capping? Я, я навіть нічого не говорю, ти мене взагалі не можеш навіть чути, заткнися. Ой-ой-ой. Зараз, зараз, зараз. Ти дуже поганий.
Я не такий поганий в цій грі. Ні. Зараз я тебе уничтожу. Давай. Я дуже поганий, я дуже поганий. Це, це боже мій. Ой. У мене нема мікрофону. Е, в мене нема. Що? Я не знаю, про що він навіть говорив. Окей. Е, що я грав? Е, десять хвилин це не так погано. Ну так, я знаю, що я зроблю на другий день народження мого каналу. Е, я вже знаю, що стане це. Я хоро... Ой, хороні. Що, сьо... сьогодні хотів зробити друге відео, але сьогодні моє день народження, так що я зробив це відео, а не друге, яке я хотів. Так. Окей, я останню гру буду грати. Останню гру. Окей. Окей. Остання гра, яку би мені пограти, пограти, пограти. Я сам давно не... Ні. Давай сюди. Що? Де звідси? Що ти робиш? Ні. Де? А, це навіть не то, яку я грав, це погано гра. Ой, окей, що мені треба пограти? А. Давай я просто все пограю, бо так. Так. Ем... Ой, ой, ой. Ем... Що? Окей. Це не Китай, це не Китай. Це що? Що мені треба ще зробити? Е... Що? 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 Я навіть нічого не вгадав. А, Китай. А. А тепер я розумію. Ой. Е, Нідерланди, окей. Зараз я буду тут. Так, удар. Окей, зараз. Окей, окей, так.
Ну так, я вже зробив. Все, окей. Що ще, що ще, що ще? Дай, давай, давай. Ну, а що? Що? Покажи мені. Ем, Ой, е, воно тут прямо зараз. Окей. Тут є. Окей. Я їх знаю, я просто перший раз, коли я грав, я не знав. І давай наступну країну. Ну, давай. Естонія, Естонія, Естонія. Угадую. Так. Я знаю, я знаю, я геніал. Я геніал. Я не можу зробити зараз. Так, Польщу. Це ж це навіть не близько. Я б знав, що десь і тут. Фердинандо виграв. Я б виграв. М. Ні. Давай мені, дайте мені піти знову, будь ласка. Ем, ой, це всі мають знати. Це. Кабум! Бум! А, я все зробив. Так, так. Франція, Франція, Франція. Це Франція була, я знаю, знаю. Париж. А де цей Біг Бен? Отут. В Британії. Окей, не важно. Куба. Куба, Куба, Куба. Я це знаю, вона прямо тут.
Окей, Фінляндія, Фінляндія, Фінляндія. Фінляндія, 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 я, я. Фінляндія, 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 Фінляндія. Окей. А, я думав, що... А, окей. Я думав, що вони там згадали себе. Е, Давай. Ух, <laughs> вони досі на... О, це фокуси було. Давай, давай. Давай, ти майже, давай, ти майже, давай, давай. Ой. Та давай! Ви близько, ви близько! Давай, боже мій, боже мій. Окей, так, так. Нарешті, нарешті. Ми всі це зробили, так. У, я виграв, я виграв, я виграв. У, іди звідси. Ще одну, ще один раз і давай, перерва. Окей, Парагвай, Парагвай. Я знову виграю, знову виграю. Та, давай, давай. Ой, Парагвай, Парагвай. Давай, давай, давай. Яку Україна, яка країна, яка країна? А, Франція знову. О. Та, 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 та. Ти теж, та він теж знає, він теж знає. Він теж е, про це хак знає. <laughs> Ой. Він теж про це знає, він теж, він теж про це знає. Так. А, окей, Чилі, Чилі, Чилі. Так.
Та давай щось складніше, як Уругвай, або, я не знаю, Еквадор. Або, я не знаю, Беліз, або щось типу. Live in Chile. І яка ж країна? Дай мені? Що одну країну? Е, Нова Зеландія, Нова Зеландія, Нова Зеландія, Нова Зеландія. Ой, боже мій. Ти в Австралії, ти боже мій, ой. Окей. Всі е, нормально сказав, так? Так, всі сказали там. Так, всі сказали Нова Зеландія тут. Грузія, Грузія, Грузія. Багато людей це не будуть знати. Но Грузія тут. Так, вона тут. Вона тут. Так. Та, оці, оцей чувак знає все. Він знає все. Ой, ви так близько. Е. О, давай, давай, нарешті давай. Давай, давай, давай. Да. Ой, ви так близько були, ви так близько були. Е. Окей. Всім пока, дорогі друзі, з вами був Ілля Савнік Русланович. І я, напевно, завтра опублікую, я не знаю, пока.